Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, чергова атака, повітряна атака, атака ракетна від орків. Більшість, подавляча більшість була направлена на Київ цього разу. Київ відбився, уламки є, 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 щось є, є, але П П О нашому я вірю як ніколи. Ну, ми хлопці залізні, хлопці красавці. І дівчата, якщо там є, просто, просто довіряю. І знаєте, я от розумію, я це розумію, не знаю хто, що як переживають ось такі атаки, а вони приблизно такі кожен день. Харків, Херсон, Дніпро, Запоріжжя, прикордонні маленькі міста зараз зараз на Сумщині, а прифронтові міста на Донеччині, на Херсонщині, на Запоріжжі. Це ж страшне. Просто багато хто не знає, що ці люди, от люди, які там живуть, да, от знаходяться за тридцять кілометрів від фронту, наприклад. Начебто це, ну не буде ж переселення, не будуть же біженці всі покинути ці місця, місця і йти. Вони живуть там, вони вирощують курей, вони ходять на роботу, вони випікають хліб, вони е, лікують людей, поранених наших лікують, хлопців, захисників. І кожен день на них летить. Так там же летить не тільки ракети оці ось, там летять С триста, С чотириста, смерчі, торнади, прифронтові особливо. Там страшне. І ми цього не, не відчуваємо. Ми відчуваємо вже ось тут, в Києві, коли, коли, коли ось, да, або ще десь в якомусь місті, там раз в місяць, два рази в місяць, або раз в два місяці, а вони кожен день. І справа в тому, що там тривоги, вони, ну, вони, що вони є, що нема, а їх нема. На прифронтову артилерію тривог взагалі нема. Ось просто прилетіло і все. Ніхто нічого не знає, не чує, просто прилетіло. Тому що не сповіщається, не, не, не реагує тривога на такі. Так що, друзі, давайте, давайте дякувати нашим хлопцям, давайте дякувати, давайте, давайте просто розуміти, що комусь в мільйон разів гірше десь, е, чим нам, нашим громадянам. Я не маю на увазі росіян, нашим громадянам. І це ми повинні розуміти. Так що тримаємось, тримаємось, віримо нашим хлопцям, віримо. А, і дивіться, все більше і більше немає довіри до світу, до партнерів. Щось дають, будуть давати, будемо дякувати. Все це у нас буде, є, і це життя. Але дивіться, я вже казав, Ще раз повторюю, ні одна країна світу я не чув, я не чув, я не бачив, дайте мені офіційно щось, не е, сказала, що не визнають Путіна легітимним президентом. Ні одна країна. Ні одна. Та то більше. Ладно країни, хай будуть країни. У нас ні один опозиціонер, ні одна опозиційна фракція, ні одна опозиційна партія не вийшла і не сказала, ми не визнаємо Путіна легітимним президентом. І навіть не сказали, що ми, е, ми не визнаємо вибори легітимними. Дивіться, визнати нелегітимним Зеленського після двадцять п'ятого травня Порошенко, Геращенко і всі інші готові і визнають, і вже накручують їхні там голови говорячі, їхні там, я не знаю, якісь роти, моти. Свого президента вони можуть. Верховного головнокомандувача визнати нелегітимним вони можуть. Це для тих, для віруючих. А визнати нелегітимним, встати на трибуну і визнати нелегітимним е, Путіна вони не можуть. Вони не можуть. Друзі, підпишіться, будь ласка, якщо хочете е, узнати, чому Порошенко так робить, що він робить і що він каже з трибуни. Якщо вам це цікаво, кого затримують і як затримують, підпишіться, натисніть дзвіночок, натисніть вподобайку, допоможіть Ютубу розповсюджувати е, наш канал, відео, е, нашу допомогу, щоб до нас приєднувалися і допомагали нам. Дивіться, вчора Ес Бе У і НАБУ затримали депутата Тернопільської облради, який вимагав відкати за виділення грошової допомоги для поранених воїнів Зе Се У. Ну це кошмар. Тернопільці, що у вас робиться? Голову, голову облради Головка відсторонили, там хабарі, судився півроку, якщо не більше. Що у вас там витворяється? Депутат у поранених захисників вимагає гроші. Їм на лікування виділяються, там виділяє, скоріше за все, це облрада виділяє, якщо я правильно розумію. Да, допомога. Так виділяють і сільрада, і райради виділяли, і облрада, і міськради. Так от, для того, щоб виділила облрада допомогу, він каже, половину віддай мені. І ми вам виділимо, я там допомогу, я там в курсі, я там е, Головка вигнали з другими, я там, я там. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Да. Знаєте, тут про що говорити? Тернопіль. Тернопіль як е, Мер Івано-Франковська казав, що нас справжня Україна – це Івано-Франківськ, Тернопіль і Львів. Друзі, не треба бути такою справжньою. Ось такою справжньою не треба. Те, що у вас... Ладно, не треба такою бути. Далі, друзі, вчора був радник Байдена Салліван. Не знаю, залишився він, ночував сьогодні чи уїхав. Хотілося б, щоб ночував. Салліван – це той, хто любить Путіна. Салліван – це той, хто любить е, Росію. Да? Е, ну, як любить? Він голуб мира називається. Це я так утрирую. Ні, він також робить багато, допомагає, але він голуб мира, все-таки давайте, може там, може поговоримо, може поговоримо. І ось він все-таки пообіцяв, що шістдесят мільярдів ми вам видамо. Я вважаю, що видадуть. Тільки коли, тільки які вони будуть, тільки яким чином і як. Ось дивіться, з завтрашнього дня Палата представників йде на канікули. У них канікули три тижні, да? Потім виходить, потім розробка, потім щось. Ну навіть якщо вони от, ну, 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 наприкінці навіть травня або о, квітня, вибачте, і на, на початку травня проголосують щось нам, ну знову ми почнемо отримувати, дай Боже, в червні щось. Ну, нам потрібно було рік назад. І, можливо, б уже війна закінчилася. А можливо, і не проголосують, а можливо, і не буде, а можливо, буде та не те, як от зараз уже Пентагон, там червоні лінії по еф шістнадцять. Та йдіть ви нахрен, блін. Які червоні лінії? Не пересікати кордон Росії. А що робити нам? Дітей ховати? У мене нема, у мене нема слів. От як у Петра Порошенка. Бреше, бреше, бреше. Навіщо? А для того, щоб якась частина людей, яка його підтримує, вірили йому, довіряли. А люди, не вірте брехні. Ну ось він каже, я хочу наголосити, на трибуні стоїть. Не вийшов на трибуну і не сказав, що я не визнаю Путіна легітимним президентом. Ні, ні, не сказав на, на трибуні Верховної Ради, а сказав, хочу наголосити, що історія нічого не вчить, навіть коли вона трагічна. Як у серпні двадцять першого року ми волали про збільшення фінансування Збройних сил України. Слухайте, в серпні вони волали, а в січні двадцять другого року я ж вдома був, я ж депутат е- селищної ради, да? Я ж це все знаю і бачу. І ви бачили, по всім інтернетам гуляли їхня вказівка обласним радам Європейської солідарності, підписана там головою офісу, да, там, або штабу, як він там у них називається, да?
Бойкотувати. Як тільки можна протистояти створенню Т Р О, територіальної оборони на містах, якщо вон, ініціатива про створення йде від «Слуги народу». Ви розумієте, що вони робили в січні перед початком широкомасштабного? Вони не давали створювати. Вони ну, вони об'єднувались там з О П З Ж, ось у нас там, да? Порошенковці об'єднувалися з О П З Ж, у нас О П З Ж була більшість, і вони не давали гроші, а з ними разом були порошенківці. Вон, ну це страшне. І тепер він каже, що вони волали. А П Д Ф О, стільки згадайте, також були циркуляри і резолю... циркуляри всім своїм місцевим осередкам. Протистояти, робити все, що завгодно, щоб П Д Ф О не щоб П Д Ф О залишилось у вас. Не, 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 не воїнам віддати, не на оборону П Д Ф О пустити. І от зараз він волає, волає про фортифікаційні споруди. А чому ж п'ять років нічого не де, навіть на кордоні не спорудили? Ну бреше, ну бреше, ну, ну зрозумійте, Петро Порошенко бреше завжди. От просто. От зрозумійте, є такі люди, вони брешуть завжди. Друзі, не вірте їм. Ну просто не вірте. Я хочу подякувати Костюк Віктору за ваші донати, друзі. Колпак Анатолію, тисну руку п'ятдесят на п'ятдесят, канал там і допомога З С У. Корховій Тетяни, Гиренка Даніїлу, Цупро Тетяни, Таня, дякую вам, п'ятдесят на п'ятдесят ви також перерахували. Друзі, є опис під кожним відео, заходьте, там всі є реквізити, там все є написано, там є монобанка на дрони. Давайте не звертати увагу на брехунів, на селіванов, які приїжджають, на червоні лінії, друзі, не звертати, на тих, хто не хоче визнавати Путіна нелегітимним президентом. Ми його визнали, я його визнаю нелегітимним. Ну, якби ж це щось, знаєте, від мене. А ось ми будемо робити свою справу. Ми будемо робити свою справу. І не їм нам вказувати. Не їм, а нам їм. Я, друзі, вам дякую. До вечора. Україна переможе.